Час готувати в прямому ефірі сніданку з один плюс один. І сьогодні не можемо оминути дуже традиційну страву. Та що там для українців, для всіх, хто любить яйця по всьому світі. Їх використовує за призначенням в різний спосіб, варить, смажить або робить омлет. Але сьогодні це буде незвичайний омлет. Уперше страва під назвою омлет Пуляр приготували, ось він на екранах, наприкінці вісімнадцятого сторіччя на французькому острові Мон-Сен-Мішель. Через а, далеку відстань від суші продуктів на острові бракувало, вдосталь було тільки яєць. Молода жінка і власниця місцевого готелю Анет Пуляр вдосконалила рецепт яєчні. Перед смаженням вона вирішила відокремити білки від жовтків і смажити їх окремо. Сьогодні омлет, омлет Пуляр – це така, знаєте, гордість туристичного острова Мон-Сен-Мішель. Там його можна скуштувати а, за тридцять євро. тридцять євро.
Ого.
Порахуємо. Значить, євро в Україні коштує бі-, трохи більше тридцяти, умовно тридцять.
Ну, скільки? Три? Ну, наприклад, дев'ятсот гривень при, приблизно.
Тобто а, чотири яйця дев'яносто гривень.
дев'ятсот гривень приблизно. Почекай.
дев'яносто гривень чотири яйця коштує. Ну,
Ну, якщо тридцять євро, про дев'ятсот.
ну, що, дев'ятсот? Я, я просто не, я, я, ну, я просто не вірю в цю суму.
Ну, правильно, чи я неправильно рахую? дев'ятсот гривень.
Бо це ж золоті.
Да. десять євро – це триста гривень.
Це триста... дев'ять... Боже мій, так, треба усвідомити цю цифру, але менше з тим, давайте заспокоїмося. Фух, я видохнув. У нас будуть чотири яйця абсолютно безкоштовні. Е, якщо порівнювати з цією сумою, е, за яку можна купити яйця на іншому е, боці нашої планети. Так, друзі, чотири яйця. Що я маю зробити? У мене дві мис-, дві миски. Ну, по-перше, як ви розумієте, сьогодні мінімум інгредієнтів. Вершкове масло, сіль, яйця. Це найголовніше. Ну, хліб і помідори чері, вони завжди пасують до яєчних страв. Тут у нас суцільне буде яйце, але ми маємо, як ми і сказали тільки що в правилах приготування омлету Пуляр, відокремити, відокремити білки від жовтків. Трохи більшу миску я розбиваю яйця, а, ідуть білки чотирьох яєць, а в іншу чотири жовтки. Це зараз, ну, по-перше, можна усвідомити, наскільки буде пухкою ця страва, тому що ви побачили, що вона, по-перше, в розмірах, як незвичний омлет, здається, що там використали не всі чотири яйця, а всі десять яєць. А по-друге, справа в тім, що білки, це я вже анонсую подальші дії на кухні, Білки ми маємо збити в дуже добру піну. І, будь ласка, я вас дуже прошу, це е, такий, ну, таке невеличке прохання, навіть не порада, вам, ну, ви зрозумієте, вам від того буде легше. Не робіть цю страву заздалегідь, тобто не збивайте білки заздалегідь, тому що вони мають властивість, а це просто суцільна хімія, трошки спадати і е, знов перетворюватись на ось таку рідину білкову, яку потім уже вдруге збити буде неможливо. Тому, як тільки зробили, як тільки збили, починаємо діяти далі. Перед тим, як я зіб'ю білки, я маю збити що? Правильно, збити жовтки звичайним вінчиком або виделкою. Трошечки додам сюди солі, зовсім трошки, щоб вони теж а, мали певний такий підкреслений смак. Збив я жовтки, і їх можу залишити зовсім ненадовго. За цей час я маю білки збити до доброї піни вже а, таким нормальним блендером. І увага! Щоб добре білки збивалися, обов'язково вони мають потрапити в чистий посуд, який аж при е, е, торканням пальцем аж скрипить. Жодної краплі води, тому що можуть недобре збитися. І яйця мають бути холодними. Ну що ж, е, наш омлет Пуляр на наступній стадії. Е, я розігрів пательню таку на середньому вогні, щоб нічого не горіло, це важливо. Далі вершкове масло зовсім трошки, воно розтануло. І зверху я спочатку вилив а, змішані а, жовтки, змішані з а, дрібкою солі. Знов таки, і а, білкова маса, і а, жовткова маса мають все-таки м, якийсь відтінок смаковий, тому посоліть трошки, хочете, поперчіть. Правил єдиних немає. Людонько, як що хочеш, те й роби. Але головне правило саме таке. Спочатку на розігріту пательню. Бачите, вже жовтки мають потроху схопитися і схоплюються. Тепер що я роблю? Я беру...
Ти ж покажи спочатку, яке воно повітряне. Подивися, бачиш?
От, вони вже майже схопилися. Трошечки схопилися. О, так. Але увага, тут ні в якому разі не, нема, нічого не має бути розпечене. І я викладаю добре збиті білки, які я розподіляю по пательні, щоб ця поверхня була більш-менш рівною, рівномірно розподіленою по поверхні пательні, вже по поверхні трошки схопленого жовтка.
Клас. Ну, вигля... Ну, вигляд просто неймовірний. Мені цікаво, яким воно буде на так, яким воно буде на смак.
Ну, знов таки хмаринка така, да?
От я, наприклад, ніколи не бачила цього рецепту і не смакувала такої яєчню, а наш оператор Дімка, який зараз сидить, поряд. Каже, що він вже давно за цим рецептом так давно готує такий сніданок.
Ой, каже, я спеціаліст такий в цьому. Ну, зараз порівняємо. Я, до речі, готую цю страву вперше в житті.
О, слу...
І е, справа в тім, що я не знаю...
Руслан, слухай, ми потім Діму теж Дімі дамо скуштувати, нашому оператору, і спитаємо, у нього смачніша, смачніший сніданок з яєчні за цим рецептом.
Ау. Чи смачніше? Нехай покаже спочатку свій пуляр, а потім буде порівнювати. Розумієш, у кого кращий пуляр.
Я йому вірю на слово.
Поміряємося пулярами. А, так, дійсно, дійс, ось, ось так ми зробили так, а, ложкою або лопаткою, розподілили по всій поверхні. І увага, невеликий вогонь, невеликий вогонь, я б навіть сказав, менше за середній.
Не, не...
І далі накриваємо кришкою для того, щоб білок у нас більш-менш схопився, а жовток, жовткова маса, ця скоринка не перетворилася на щось таке, на, на вугілля. Воно має все-таки бути жовтого кольору, приємного, жовтого, підпеченого кольору. Нічого вони не бачать, омлета, я по-іншому не можу сказати, тому що в перечутті кінцевої страви я все контролюю, у нас він доготовлюється. Оскільки а, тут професіонали не сидять і кажуть, що омлет пуляра, ну, ми не перевіряємо, на невеличкий легенький вогонь поставили, щоб нічого не підгоріло, мало жовтий і білий пухкий колір, як ще сказати, щоб передати вам ці відчуття. Тому я зараз трошечки відкрию кришку. Бачите, все залишається, зверху ще білок не повністю схопився, але якщо ложкою так от подивитись лопаткою, то жовток біленький і не, і не підгорів. Це я вам жовтенький, жовтенький жовток, а біленький білок. Дивно. Відкрив ще одну для себе ситуацію. І на закри... закрита кришка обов'язково. Далі все продовжує готуватися. Сніданок, сніданок вітає кожного з вас двадцять четвертого січня у четвер. І сьогодні готуємо, здавалося б, для багатьох, мені так здається, і для мене також, страву, яка доволі є екзотичною. Хоча із простих, зрозумілих українських інгредієнтів. Їх там всього лише три. Це яйця, це вершкове масло і це сіль. Готуємо красивий екзотичний омлет, який називається омлет пуляр. Так, відкриваю кришку. Все я готував на середньому, менше середнього вогню. Такий, не все дуже розпечене. З закритою кришкою це важливе, важлива умова для того, щоб оцей білок схопився. Я його перед тим добре збив, розмішав яйця вінчиком, споча... не яйця, а жовтки. Трошки підсолив. Спочатку вершкове масло, потім жовтки, трохи вони схопилися і зверху розмістив збиті білки. Зараз я викладаю омлет на тарілку. Оп! Клас! Але це ще не все. Треба ж довести все до ладу, щоб все було презентабельно і за правилами. Далі я розрізаю омлет навпіл. Навпіл, ось так.
Є. І перегортаю його. От одні, одну половинку накриваю іншу. Оп.
О, клас.
Ну, пані та, пані та панове, на тарілку виходить омлет, який називається пуляр. Далі трохи оздобили е, помідорами чері, тому що яйця дуже добре смакують саме помідорами. Трошки можна додати зелені зверху або посипати, або ось так от гілочку кропчику. Але у нас є спеціалісти, іди сюди. Звукорежисер Дмитро, сюди підійди.
Оператор.
Звукорежисер, він оператор, він і ще й продюсером може бути омлету. А, а, так, Дмитро, спеціаліст, який нам сьогодні відкрив, що він є спеціалістом в приготуванні омлету «Пуляр» для своєї родини. Дмитре, чого не вистачає?
Все ідеально.
Все ідеально. Так. І, і а, здавалося б, з чим ти міг би іще приготувати цей омлет?
Ану.
Нічого не треба. Трішки, можливо, сиру додав би і все.
Без шинки, без нічого.
Абсолютно.
Дякуємо. Отже, омлет Пуляр готовий, і ось в такому вигляді я пропоную його подавати. Краще подавати, безумовно, його в теплому, гарячому вигляді, тому що коли він буде холодний, теж непогано, але він трошки приспуститься. Але менше з тим, ось така страва до вашої уваги.